Угу. Так, ну що, це такий різдвяний тиждень, святковий тиждень, так, тому що і за слов'янськими традиціями, а цей тиждень, цей час завжди називався святки, і від слова святкувати, так, але святкували, звісно, ніяке не народження Ісуса, а святкували народження нового сонця, так, тому що якраз після дня зимового сонцестояння, якраз після двадцять другого грудня, день стає довшим, тобто більше з'являється світла, ми вже йдемо в сторону весни, так, начебто ще не встигли позимувати, а вже йдемо в сторону якраз е, пробудження природи.
Мгм.
Хоч і саме пробудження природи, Новий рік відбудеться двадцять першого березня, але вже після дня зимового сонцестояння все одно вже буде з'являтися більше світла. І ну, я вже про це розповідала, так, що Ісус ніяк не пов'язаний з цим святом, тому що двадцять п'ятого грудня тисячі років наші пращури, слов'яни відмічали саме народження нового сонечка, а не народження Ісуса. Ісуса вже туди приплели, насправді він взагалі народився двадцять першого вересня і ніяким чином не стосується слов'янських свят. Тому ми так само можемо відмічати, ну, Різдво, можна сказати, так, але от Різдво як народження коляди, сонечка слов'янського, так, і відмічати якраз довші дні, а тобто це більше світла, тобто нашої світлої енергії, яка нам і,
Так, якого дуже-дуже нам всім бракує зараз.
і світло всередині, світло зовні, і навіть якщо подивитися країни, де є багато сонця, там якісь і люди веселіші, добріші, так, якісь позитивніші.
Так.
А в країнах там, де мало сонця, там, де багато туманів, дощі йдуть, там всі люди які похмурі. Всі якісь депресивні, похмурі, в них не вистачає радощів, тому що сонечко дає найбільше радощів. Тому, коли сонячна погода, обов'язково виходьте на балкони, виходьте на вулицю, насолоджуйтесь і приймайте цю світлу енергію, тому що сонечко, воно має таку здатність зцілювати і наше тіло, і нашу душу. Тож, ну така позитивна нотка була <laughs> вступна.
Так, так. Ін- інформативна для багатьох.
Це, це, так. Цей тиждень, так, вже ввімкнувся день рівнодення, так, двадцять другого грудня, і ще двадцять другого грудня підходить для того, щоб активувати свою карту бажань. двадцять першого грудня було і двадцять друге, тобто такі найкращі дні саме для активації своїх планів на наступний рік. Дуже такі потужні енергетично дні.
які запускають оцю енергію творіння Всесвіт. І коли ви якраз конкретно формуєте, що ви хочете втілити впродовж року, оця вся енергія, вона буде скоріше, я б сказала так, матеріалізуватися. Дуже важливо, коли запускаєте цей, ну, якби такий свій календар бажань, так, чи карту бажань, в залежності від дня, тобто тут вмикається певна енергія. Це не перше січня, так, не, не, не такий прям день для того, а саме от двадцять перше, двадцять друге, прекрасні дні. І, до речі, двадцять п'яте грудня також хороший день саме для активації вашої карти бажань. От всі хочуть щось хороше, от я вам якраз і кажу хороше, що можна зробити на цьому тижні. Тому що під час свят дуже добре готуватися до цих свят через очищення, тобто завжди до будь-якого такого світлого свята готуються як? Прибирають, по-перше, свою оселю, а по-друге, прибирають все в собі, позбавляються від темних енергій, роблять енергетичні чистки, запалюють, наприклад, там полин в себе вдома, окурюють свій будинок, свою квартиру, запалюють різні програмні свічки для очищення, тобто це може бути е, чорна свічка воскова, це може бути свічка також з травами для очищення оселі. А, ну, якраз зараз вимикають світло, і більшість людей сидять під свічками, тому прекрасний час саме запалити свічки для очищення. І будете, буде якраз два в одному. І позбавитись від чогось старого, тобто або викинути старий мотлох, або від якихось шкідливих звичок позбавитися і вже от іти в нові енергії очищеними. Тут двадцять другого грудня на небі будуть програватися напружені аспекти ще стосовно Меркурія, і тому я можу сказати, що ще продовжаться проблеми з світлом, тут вони нікуди не дінуться, і ще не так швидко можна буде ці проблеми вирішити. Я думаю, ну тут весь, ну, до самого Нового року нічого не зміниться в плані світла, тобто будуть вимкнення і будуть обстріли. В цьому плані нічого не змінюється. Єдине, що я казала, що буде трохи менше обстрілів, насправді то їх менше стало. Тобто зараз обстрілюють, якщо вони обстрілюють, то вони вибирають зараз якусь область, так, якусь одну область, вибрали точку, чи місто, чи область, і прямо конкретно там декілька годин обстрілюють це місто, а не, не масово.
Локально.
Масових дійсно стало менше. І я казала, що за, за аспектами я можу так сказати, дійсно от справдилося, люди почали самі це помічати. А тим не менше, ці локальні обстріли, вони все одно будуть продовжуватись кожного дня. Тобто я не можу сказати, що там буде якийсь день, що прямо буде повна тиша. Єдиний тут є один день, насправді, то який може бути якось більш-менш, я не знаю, чи там чи домовляться вони про те, що можете хоча б один день нас не обстрілювати, чи якийсь там їм зроблять ультиматум, тому що інакше все одно тут і в січні ще ці обстріли будуть.
І далі вже в січні все залежить, чи використає Україна, ну, тобто представники, які це використовують, оцей шанс мирної угоди, чи не використають. Бо якщо не використають, то там до самої весни взагалі можуть бути обстріли. Тобто я про це вже попереджала, що чим далі тягнути цю історію, тим гірше вона буде продовжуватися. І тут скористаються вони шансом чи ні, це ж не від мене залежить і не від астрології. Тобто дійсно тут буде, тут такий шанс буде, що вже просто не знаю, вже, вже треба постаратись, щоб його прогавити. Тому будемо спостерігати, якщо українські представники його прогавлять, ну то вибачте, їх будете вже і звинувачувати вже, а не мої прогнози. двадцять другого грудня тут так само зберігається та сама небезпека від води. Тобто я попереджала на, на минулому тижні, що саме будуть обстріли всіх міст, які знаходяться біля води. І що було? Якраз обстрілювали Запоріжжя, обстрілювали Черкаси, обстрілювали Одесу.
Одесу, Одесу жахливо обстрілюють, так.
Так, так. Всі міста біля води якраз були влучання, але начебто без смертей було. Тобто напруженого аспекту від Плутону в певні дні не було. Тобто в Черкасах точно я знаю, що смертей ніяких не було. Були пошкодження, були травми в людей, але ніхто не помер. От, стосовно інших міст не знаю, бо я сама з Черкас, і, звісно, у мене всі...
Більше моніториш, так, звісно.
Ну, я не що більше монітор, у мене просто є групи з Черкасами, і в мене там перші повідомлення відразу приходять про Черкаси, всі новини, і тому я, звісно, так про це дізнаюся більше, тому що, наприклад, я навіть зрівнювала з пабліками, там, де про всю Україну, наприклад, коли був обстріл Черкас, в цьому пабліку взагалі не було жодної новини про обстріл Черкас. Ну, от мені було, наприклад, це дивно. Тож, тому продовження буде атаки саме а, водних територій. І водні території – це ж не тільки біля Чорного моря, це і Дніпро, і інші річки так само. От, тому тут небезпека ще спостерігається і продовжується. Зараз я скажу. А, до двадцять шостого грудня тут буде цей напружений аспект від Нептуна, і він тут буде провокувати, ну, продовження цієї небезпеки для...
Мгм.
Ну, це не водні території, але біля води. І скажу так, що а, особливо для Одеси, до речі, тут небезпека для Одеси навіть ще більше вмикається в січні місяці. Тобто в січні місяці там навіть якісь можуть бути і жорсткі провокації.
Ох.
А це місто для ворог, для ворогів, воно таке прям, ну, прям їх приціл. І вони прямо будуть дуже...
Не ви-, не виходить зайти, то будемо нищити.
Ну, вони там мріють в своїх там якихось кошмарних снах про це місто, тому в січні там може бути саме на них посилення цієї агресії.
Так, далі, значить, е, не думаю, що буде масоване, але от конкретно вимкнення і проблеми з світлом будуть продовжуватись, тому що тут е, між Меркурієм і місяцем напружений аспект. Тому це буде впливати, звісно, на світло. двадцять третє, двадцять третє грудня тут схожі аспекти, які були двадцять друге, тут ідуть локально небезпека для територій, які, знову ж таки, біля води знаходяться, і ще активні кармічні, а, кармічні аспекти. Тобто тут, коли кармічні вузли підключаються, я вже казала, вони активують саме ситуацію карми певних людей. І от я навіть дивилася ці випадки, що а, коли працювали кармічні аспекти, до людей прямо в будин-, в будинки потрапили ракети і зруйнували будинки. Тому тут треба дивитися в кожному натальній карті, розбиратися. Ну, якби, якщо ви самі не розбираєтесь, звісно, краще звернутися до астролога. А, якщо у вас зараз є руйнівні планети, які йдуть по четвертому будинку, тобто Плутон йде по четвертому будинку з напруженими аспектами, тоді для вас відкривається тут дійсно небезпека ураження вашого будинку. І особливо, якщо є Плутон з напруженими аспектами від кармічних вузлів в вашій карті, і він йде по четвертому дому, він дійсно тут може дати навіть руйнування будинку. Тобто тут саме в ці дні, от людям, які робили свій розбір натальної карти, а, тут треба молитву роду читати і просити не просто захищати мене, там, моїх дітей і всіх там, хто в нашій родині, а просити ваших захисників роду захищати ще й вашу оселю. Тобто, щоб прямо родичі стали щитом і захищали вашу оселю. От, бо в ці дні саме підвищена небезпека ще йде. двадцять четвертого грудня ці а, аспекти від кармічних вузлів вже розходяться. Тобто тут, ну, ті, в кого в натальній карті це було прописано, і це було минулого тижня, і половину цього тижня, вже трошки з цього плану спадає тиск. От, але двадцять четвертого вже якраз вмикається напружений аспект від Урану на місяць а, і від Плутону на Меркурій. Тобто включно саме двадцять четвертого грудня вони будуть обстрілювати. І тут можуть якраз робити такий, ну, не в одну, не в одне місто може бути навіть ці обстріли, тому що завжди, от, коли напружується місяць, іде обстріл з повітря, ну, Уран і місяць, саме цивільного населення, тому що двадцять п'ятого вже йде така полегша енергія, не знаю, може там якась домовленість буде саме про двадцять п'яте число, але двадцять четвертого конкретно вмикаються ці аспекти, вмикають небезпеку, яка летітиме з неба і летітиме, може летіти багато де, до речі. А, і, до речі, якраз тут знову в ТЕЦ можуть цілити, тому що між Плутоном і Меркурієм вже напруження, тобто Плутон дає руйнування, на Меркурії руйнування ТЕЦ, світла, електроенергії. Тому там може бути влучання і пошкодження.
А от двадцять п'ятого якраз а, вже ці аспекти починають розходитися. Тобто тут обстріли можуть бути <clears throat> і двадцять четвертого в день і ввечері, і ніч з двадцять четвертого на двадцять п'яте, саме двадцять п'ятий день може бути полегшення. От, тобто полегшення для більшості областей.
Угу.
А, звісно, що тут зберігається ще цей аспект від Нептуна для водних територій, так, що тут десь можуть щось прилітати ціленаправлено. От, але так, щоб було масовано, ну, начебто не має бути. Саме двадцять п'ятого, і тут іде вже полегшення. Тобто двадцять п'ятого день, двадцять п'ятого вечір. <clears throat> Бо двадцять шостого тут також полегше аспекти. Тобто я не знаю, чи вони домовляться в ці дні, може не бомбити, чи ще щось, але, ну, йде на спад. От, так, такої прямо напруги на небі двадцять п'ятого, двадцять шостого немає. Тобто найбільше з двадцять четвертого на двадцять п'яте ніч саме. <clears throat> Але вже коли наступає саме день двадцять п'ятого і день двадцять шостого, трошки полегші йдуть аспекти. І насправді тут ще і є і хороший аспект на небі між, між Марсом і місяцем. Що мені тут дає підказку, може дійсно про щось домовляться, хоча б там, давай домовимось, там два дні хоча б не бомбити, дайте людям відпочити, може щось таке буде.
Угу. Будемо спостерігати.
Далі. Да, бо двадцять сьомого знову вже вмикається напруження.
Угу. Недовго триватиме.
двадцять... Так, тобто ну, це домовленість, може два дні буде чи одну добу, бо двадцять сьомого вже знову між Марсом і місяцем напруження, знову вмикається агресія, знову вмикаються обстріли, знову вмикаються проблеми зі світлом. Тобто тут, ну, знову агресія, небезпека і, і обстріли тут вже навіть не одного міста, не однієї області. І до того ж тут якраз вночі ще місяць буде проходити крізь Сатурн і Нептун. Ну, це ніч якраз може бути важка. Ніч на двадцять сьоме грудня і включно все двадцять сьоме число. Тобто і вечір двадцять сьомого, зрозуміло. Такий напружений вже день іде. Далі, двадцять восьме. І двадцять восьме тут теж підключається, тому що двадцять восьмого тут впливає енергія Юпітера на розширення. Це може дати якраз розширення обстрілів. Ну, теж тут або з двадцять сьомого на двадцять восьме вечір, або двадцять восьме вечір.
Ну, двадцять восьме і вечір, і ніч, бо вночі вже й підключиться ще й Плутон. Тому я ж кажу, передишку дадуть ненадовго. Це не так, що домовились і все, там далі вже йде відпочинок. Тобто, я ж кажу, ті дні, що я виділила, вони тут так нормально, що будуть обстрілювати і, ну, максимально, звісно, міста біля води і Одеса, але і в інші міста також тут буде прилітати. А щодо домовленостей. Щодо домовленостей, тут начебто щось затверджують, про щось домовляються. До речі, якраз е, такий день, ось двадцять шосте грудня. Який це день? двадцять шосте? Це що, четвер, п'ятниця?
Так, давай рахувати. Е, це п'ятниця, п'ятниця.
двадцять шосте. Щось під п'ятницю, оце до двадцять шостого грудня, можуть вже щось публікувати, що дійшли згоди, чи щось там затвердили, щось вирішили. Так, начебто вже десь як під кін-, самі останні дні грудня будуть вже давати такі натяки, начебто от все, ми вже тут все затвердили, а далі січень місяць, а після свят можуть знову тягнути. От. Після, ну, звісно, що перший ти-, тиждень січня ніхто нічого там робити не буде, а з середини січня, коли вмикається величезний шанс якраз таки підписання, тобто тут в кращому випадку, я б, звісно, надіюсь на це, що буде якесь підписання, в найгіршому випадку почнуть тягнути. Тягнути резину і далі вже, я ж кажу, чим далі вони будуть тягнути, чи до кінця лютого, або до весни будуть тягнути. А, ну, така як фінальна точка, це до травня двадцять шостого року. Далі вже якесь розтягнення може бути максимально штучним, і я думаю, далі вже має відбутися зміна влади, і вже це тягнення буде неможливим.
Ох.
Тобто це таке як максимальний строк, до якого вони можуть дотягнути, ну, знаючи всіх тих, хто підписує ці всі угоди і приймає рішення, вони завжди все тягнули до останнього, завжди все розтягували, тобто просто розуміючи весь цей, цю енергію, тому що вона вже програвалась не один раз, вони можуть це розтягнути й до весни.
Угу.
Хоча, ну, показники є такі максимальні з шансами на січень. Ми будемо спостерігати, що вони там можуть сказати в січні, які там будуть відмазки, скажімо так, з якої сторони ці будуть відмазки.
Або навпаки, можливо, все ж таки буде все підписане на благо Україні і призведе до завершення.
Якщо буде підписано, то це буде взагалі прекрасно, тоді буде як закруглення оцих всіх військових подій до кінця лютого, і вже десь під березень може бути якраз полегшення, що вже вивід всіх тих військ і так далі, тобто це в найкращому варіанті, а якщо все буде згідно з астрологічними енергіями. Якщо будуть тягнути, то можуть і, і до квітня, і до травня розтягнути. Але не думаю, що це буде довше.